Ви це бачите? Це додатковий об'єкт? Ви його бачили? Це ж сраний Слендермен. Всім привіт, дорогі нонейми, ви на каналі U A Gaming Street. І сьогодні ми з вами продовжимо грати в Spectator. Оскільки я сім місяців тому писав, що має вийти відео про Spectator, я планував записати продовження, оскільки минула частина вам сподобалась. Але, як я писав, я впевнений, ви цього не читали, е, програма просто-напросто записала неправильне відео, і через це я не міг його викласти. Але перепроходжувати з несправжніми емоціями, як на мене, було б е, не круто. І тому я вирішив почекати пару місяців, забути взагалі, як виглядали рівні, які ми проходили, і пройти все спочатку. Так, спочатку. Ми закінчили минулий ролик на Бекрумсі і особняку. Наступна гра у нас Forest. Тому давайте почнемо. Окей, тут багато чого прийдеться запам'ятати. А ще, що я пам'ятаю про цю гру, так це те, що тут дуже повільно йде час. Перевіряв, чи запис не зламався, тому що хто його знає. Так, значить, та позначка, та, що у нас справу зверху, показує, наскільки зараз багато аномалій є активними. У нас є, значить, перша локація — це кладовище машин. Наступне це у нас... Чому там таке, що ніби там хтось тільки що ходив? Ну да, окей. У нас тут є лопата, це у нас якийсь садочок. Ну, садочок для рослин. Садок. Тут якогось челіка розшукують. А ще ця штука рухається. А... Ну, це можна рахувати як аномалію? Давайте попробуємо. Рух. Бо я бачу, що там аномалія вже якась появилася, і я не можу зрозуміти, чи це ця аномалія, чи ні. Ні, ця штука в принципі рухається, окей. Тут ніби нічого не змінилося. Тут теж ніби нічого не змінилося. Тут теж вроді все окей. Шина. Шина тут була? Ой, була. А світло було? Може було. Я ще не встиг розібратися, я не знаю, яка аномалія може бути. Ну, ніби ніяких зараз аномалій нема. Або її просто не замічаю.
Таке ж ніби хтось іде. Я не розумію, що помінялося. Додатковий об'єкт? Шина? Та ні, мені здається, що вона тут була. Ні, вона тут була, добре. Принаймні, це ми визначили. Це було кріпово. Ну тут а... М-м- монітор малюнок. Тут малюнок помінявся. Аномалія виправлена. Шикардезно. Хочу ще зробити, щоб вам було видно мою мишку. Я думаю, так буде ліпше. А... Тут ніби нічого нема. Тут все як і було. Діти пропадають. Все як завжди. Ну тут принаймні все рухається, дерева рухаються. Окей, е, аномалій стало занадто багато. Е, де аномалія, де аномалія, де аномалія? А де аномалії? Я їх не бачу. А, монітор. Е, ні, поломка камери. Вот де аномалія. Блін, ця атмосфера мені так подобається. Як це немає? М- монітор? Ребут? Ага, тобто мені просто треба почекати, поки це закінчиться, та? Добре. Так, малюнок, лопата, світло. Кущик. Це все, що нам треба тут запам'ятати. Малюнок, двері, лавочки. Знову поломка камери. А, камера. Ви це бачите? Це додатковий об'єкт? Ви його бачили? Це ж сраний Слендермен. Можливо, на тій камері теж був хтось. Просто я його не замітив. Окей, аномалії знов підвищились. А, я навіть не знаю. Змінити розмір? Типу, ці кущі вони стали більшими, вищими.
Я не знаю. Та. Кущі просто стали більшими. Це вони лабіринт нам пробують цілий зробити. Повеселитись пробують, а ми тут все руйнуємо. Ну слухайте, це вже пройшло майже дві години. А скільки тут всього годин, <laughs> я не пам'ятаю. Вроді шість? Та ніби шість. Ну ми тоді вже прожили одну третю. Закривання дверей. Двері не були закритими. Чесно, до того вона здавалася мені якоюсь важчою. Хоча нічого-нічого, далі буде реальний ФНАФ. Бо наступна локація називається Піцерія. Думаю, якщо ми встигнемо, то я запишу зразу три карти, тому що я таки затримав відео на сім місяців, і це не дуже круто. А, що тут написано? Д Л? А Л? Чи може... Я не знаю, коротше, що тут написано, але це кров, а кров це некрасиво. Прибери, будь ласка. Бо прибиральниця мені шваброю по голові дасть. До речі, не забувайте, що ми йдемо до цілі двісті підписників. Хоча для початку давайте хоча б сто п'ятдесят наберемо. Я, в принципі, дуже радий, що ми набрали більше ста. Появилась десь аномалія. Машина колір змінила. О! Ну привіт. Прогнала баскетболіста. О, що там написано? Е, щось там... Щось там me alone. Типа leave me alone. Залиши мене одно. Одного. Слендермен інтроверт, ясно. Це у нас додатковий об'єкт. Або це був малюнок. Я от не знаю, чи це на одному із листків було намальовано, чи це... Окей, це, напевно, малюнок. Аномалія виправлена. Прекрасно. Там на фоні лютий офіціант награє. Шо? Так це ти лютий офіціант?
Поняв, без питань. Хоча, знаєте, ця гра, вона має таки багато відсилок. Як, наприклад, в першій частині Backrooms. І логічно, що там були монстри з Backrooms. Хоча, звісно, той мужик, той, що був на аві-відео, він е, вроді не з Backrooms. Ну, тут, наприклад, у нас ліс, та? Е, і в лісі, логічно, хто? Правильно, Слендермен. Він одинадцять років тут просидів і далі сидить. У нас, до речі, появилась аномалія. Тут ще жодної аномалії. А хоча ні, тут була поломка камери. Він нам встиг вже всі камери зламати, от падло. У-у-у. Недобре. Дуже недобре. Що змі... Лавочки пропали. Хто лавочки стирив? Так. А ну лавочки верніть мені. Падли. Слендермен, ти охренів, нахрен тобі лавочки? В смысле ні? А де? Інше я не знаю. Лавочки де? Ау, де лавочки? Верніть мені лавочки, в смысле це не зникнення... Рух? Лавочки взяли і втекли? Серйозно? Яким чином? Я поки розбирався з цією фігньою, там ще якась нова аномалія прийшла. Або ця вот штука. А, або коврик? Коврик тут був хіба? Якщо не знайду ніякої іншої, то це, напевно, коврик. Ну та, це коврик, його тут не було. Нібито. Та ні, не коврик. Хоча, може, він змістився? Інше? А... Ну добре, якщо це не коврик, то це... Ця штука, її тут не було. А, бочки зникли.
Ти мене налякав. Окей, для початку а, це зникнення. Як розумію, якщо більше двох аномалій, то нам ГГ. Зараз лишилась одна аномалія, і це камера. Том Чунінгхам. тринадцять років. дві тисячі тринадцятий рік. А, кстати, дві тисячі тринадцятий якраз рік Слендермена. Признавайся, це ти Слендермен? А? Добре, поломка камери. Хтось втік. Це хата чи це склеп? Я щось зрозуміти не можу. Ну все, ми виграли. А, там машина була! Її там не було до того. Нібито. Не знаю. Але ми закінчили і ми знайшли вісімнадцять аномалій. Клас! Ваша зміна закінчилась. Ви виграли. Ви знайшли вісімнадцять аномалій. Ммм, просто мега хорош. Хм, якийсь у мене різкий флешбек. Напевно, побачилось. Піцерія. Я ж казав, що далі буде ФНАФ. Я не обманув. Ні, ну слухайте, ми справ... Що? Цього ж не було до того. Нагадує п'ять ночей з... Знаєте, такі аніматроніки були, такий синій. Я не можу сказати, як його звати. Ну, тут там, бачите, ми є. Оце ми. Тільки ми чомусь не дивимося на цю камеру зараз. Хм, підозріло. Окей, е, почалося, ця штука піднялась чуть-чуть. Е, Collaborate. Якісь персонажі, я не знаю і не бачу жодних з них. Якщо чесно. Так, е, подаруночок, е, освітлення. Цей дивиться не на нас, цей дивиться на нас. Кров. Але ж ця штука не піднялася, тут не має бути крові. Тобто тут не має бути аномалій. Ха, дивно. Ну окей. Так, лопата, оці от штуки. Добре. Піца, піца це круто. Ну ніби тут ще кров? Чи що це? Чи це насрали? Чого так грязно? Де прибиральниця? Це не кров, ясно. Значить просто насрали.
О, пляшка бухла, будемо знати. Так, ну поки що ніби все... Все ніби... Ей-яй-яй! Не смішно! Це було взагалі не смішно. Я чуть не помер. Жарт згадав. Навіть не смій підпускати свого дружка до мене. Він якийсь ненормальний. Холодильник хіба був відкритий? Я чомусь думаю, що ні. Ні, він був відкритий, от, окей. А тарілка побита теж була. А... Інше? Я не знаю, як назвати побиту тарілку. Та ні. Ну і окей. Багато аномалій поки що нема. Тут аж і в кожній кімна... кімнаті свої звуки. Тут а... не було цієї стрьомної піца Фредді. І чому тут піца Фредді, якщо самого Фредді тут нема? Лопаті просто холодно стало, от вона і зменшилась. Я знаю, не смішно. Я все одно про це пожартую. Цей малюнок виглядає кріпово. Так тихо. У нього така тишина в офісі, хоча в оригіналі там вентилятор шумів як ненормальний. Розслабитись не можна було. А-а-а, хто це кетчуп мені тут перемістив? А? На-на-най. Ні. Окей. Е... Я, якщо це не рух, то це інше. Ну кетчуп не був там посередині, він був з лівого боку. Ясно, мене пробують. Так, це аномалія світла. Ні-ні-ні, це не аномалія світла, це додатковий об'єкт, там не був ліхтарик. Я... Вон. А, це була аномалія світла? А, тут ліхтарик весь цей час був, просто він включився різко. Усе, без питань. Мені чомусь здавалося, що кетчуп чуть-чуть лівіше, отут от десь. Ну, окей. Так, ясно. Тарілку, походу, хтось пнув і вона полетіла в інший кінець кімнати. Як вона досі жива, я не знаю. Ну, нормально все ніби. Ця колонка, таке відчуття, ніби дивиться прям тобі в душу.
Ну все поки що ніби спокійно. Там просто піцу, знаєте, в мікрохвильовці вирішили підігріти. Ну я вам не дам поїсти. Голодуйте, мразі. Опана, десь появилася аномалія. Так, не тут. А хто двері відкрив? Ви в ліфті народилися? Закривайте. Все ні. Не відкривання, закривання. Вони повністю двері вибили. Тоді зникнення. Зникнення дверей. Вау, Magic, вони пропали. Ні. Що, смішні? Рух. Двері порухались. Ні, ну вони ріл якісь смішні. Відкривання, закривання. А... Можливо, я промахнувся і нажав на поломка камери, но... Hate. Hate me, hate me. Uh, wish you never... Щось там date me. Кров. Та ні, це не кров, це томатний сік. Що, знаєте, він інший дорогий. Ну, знаєте, насправді тут є сюжет, аніматроніки когось ненавидять. А оскільки ми сюди прийшли, вони вирішили, що ненавидіти треба нас. Але навіщо, ніхто не знає. Навіть вони самі. Ну, в офісі, як я розумію, нічого мінятись не збирається. Мені це подобається. А, зникла той. Бф, зникли коробочки всі. Ну, такі ящички, знаєш, в яких фрукти беруть. Ну, не обов'язково фрукти. О, борщик! Ммм. Там ще сметаночки. Ще чесно, я не їм зі сметаною. Діти не мають вибору. Це все лише ілюзія. Окей, це вже четверта. Прекрасно. Але знаєте, час йде настільки повільно, що я, напевно, все-таки, як і планував, знімлю е, тільки дві карти. Ці різкі звуки, рухи, і мене бісить це все. Хто камеру зламав?
О, ні, це ж Бонні! Він нас вб'є! Ну там просто Бонні завжди був. Мені подобається, як тому чуваку тупо насрати. Він дивиться на сцену і все. Його більше нічого не цікавить. Ясно, ясно. А, тут ця штука ніби порухалась. А, як я не замітив велику той. Велику банку кофі. Радлерс. Знаєте, я. Я думаю, ви всі замітили, але просто розкажу, що, типу, знаєте, це от, коротше, сцена, е- їдальня та хто аномалії мені кидає? Хто піцу вкрав? Верніть! Ще й на башмаках. Ну так от, це значить кімнатка там, де у нас Бонні ховався. Перед тим, як прийти відкусити нам жопу. А це кімната, яку нам не показували в оригіналі, тому що тут Чіка тусила, але Чіки нема. Це у нас, значить, правий коридор, яка з, з Чікою. Чекайте. Ні. Значить. Ще ні, чекайте. Дивіться, якщо тут закриті двері, то тут в нас знаходиться... Ясно, не ця частина, значить, напевно, скоріш всього, тут знаходиться якраз Спринтрупом, будемо її так називати. Що сталося? Що не так? Ч... А... Звідки там кров? Тобі, типу, байдуже? У тебе тут кров, там когось вбили, а ти сидиш, дивишся на сцену. Його, напевно, дуже зацікавив аніматронік, який там, бо він на нього вже скільки часу. Вже шість годин дивиться. Так, тепер доски в мене забрали. Верніть. Вони взагалі-то були потрібні, ви розумієте? Оу, в мене в руках резинка була, я її порвав. Обідно. Ну, ми виграли. Єй! Слухайте, побили рекорд, дев'ятнадцять аномалій. Я вважаю, непогано. Паранормальна хата. У, це у нас відсилочка на фазмофобію. Але прямо зараз ми це все дивитись не будемо. Ну що ж, всім дякую за перегляд, надіюся, що вам сподобалось відео. Не забувайте підписуватись та ставити лайки. А також я читаю і відповідаю на кожні коментарі. Дякую, прощавайте. Некомашін.